Бажаю міцного праведним людям. Мадяр на зв'язку. Коли ми мовчимо, значить так треба. А хробака плющить тим часом. п'ятдесятидвохденна харківська операція була своєчасною та продуктивною. Хробак думати забув, що таке взяти липці, загнати туди свою стволку і кошмарити звідти цивільне населення нашого Харкова. Хробак думку втратив пересуватися вулицями Вовчанська технікою чи навіть на ровері, виключно на пузяці, п'ятячись. Понад п'ятсот цілей відпрацьовано птахами за час цієї нетривалої операції. Слайд зі звітом підвішу в кінці цього звернення. Ми рухаємося далі. Честь було служити з потужними воїнами Нацгвардійської бригади «Хартія». Козаки, ви справжні герої. Та й всі сміжні бригади, що залишаються на смузі. А на наше місце прийшли інші спеціалісти з різних абревіатур. Тож ми вже там, де нас треба, де нас чекають, і віднині ОПУБАС бімбітиме бімбас. Не хвилюйтеся, все в порядку. А хлопцям віднині стане легше. Честь.